З даним питанням я вже зверталась до Віталія Олексійовича у дві тисячі двадцять третьому році. На жаль, проблема так і залишилася невирішеною. У вересні дві тисячі двадцять другого року був завершений ремонт у кімнатах гуртожитку по вулиці Івана Приходька, тридцять сім для вимушених переселенців, люди, які опинилися у нашому місті через війну. Хочу нагадати, що будівельні та ремонтні роботи фінансувалися з міського бюджету, але чомусь не було передбачено фінансування на встановлення пандусу. У дві тисячі двадцять третьому році до мене, як до депутата Кременчуцької міської ради, звернулися люди з обмеженими фізичними можливостями, які тимчасово мешкають у цих кімнатах за даною адресою. Вони вказують, що через відсутність пандусу самотужки виїжджати на подвір'я в інвалідному візочку у них немає можливості. Помешкання має два виходи, але не одної, не одної з них не облаштовано пандусом. Фото, будь ласка, виведіть. На жаль, тимчасове проживання внаслідок тривалості військових дій на території України затягнулося на роки, а люди вразливих категорій стали заручниками ситуації. Нам важли-, важливо потурбуватися не лише про організацію побуту людей, а й про створення можливостей дозвілля. Враховуючи вищезазначене, з метою створення сприятливих умов проживання мешканців з особливими потребами, повторно звертаюсь до вас, шановний Віталію Олексійовичу, з проханням взяти це питання під особистий контроль та терміново надати доручення відповідним службам на встановлення пандусу або, у разі потреби, підйомної платформи біля вхідної площадки будинку тридцять сім по вулиці Івана Приходька. Прошу шановних депутатів підтримати мій запит.
Ми зараз давайте тоді опрацюємо питання, як доручення Дмитру Васильовичу опрацювати з Віталієм Юрійовичем питання виробництва і встановлення цього пандусу там, щоб місцевий виробник його зробив, щоб ми не замовляли в Шаражмонтаж, як ми інколи, на жаль, робили. І він обслуговував його і відповідав за його експлуатацію. Я думаю, що Інна Анатоліївна абсолютно права, тут треба просто розширити буде бокову платформу, там, можливо, докласти два квадратних метра плитки для того, щоб було зручно і комфортно туди заїжджати.